Доброго часу суток, ми з України. Сьогодні у мене в Конча-Заспі об'єкт, тренажерний зал. Він буде виготовлений з декоративної штукатурки Lava. Ця стінка і стеля в чорному кольорі, а ця стінка планувалась в темно-сірому кольорі. Але плани трішки помінялись, і ми її зараз будемо робити в світлому. Що нам потрібно? Нам потрібно трішки її видозмінити. Так от, вона була загрунтована стінка ця ґрунтівкою акрилів ґрунт, як кращої адгезії, і пофарбована фарбою і латекс мат. Це латексна фарба, яка служить підкладкою. Пофарбовано один шар, оце так, оце, ну, як є, так є. І зараз ми будемо, а так як буде світла декоративка, то потрібно його перефарбувати фарбою більш світлішою. Тобто декоративка буде в кольорі 936. Ми закольорували фарбу під цей колір, і зараз, виходить, нам одним шаром потрібно перекрити оцю всю сіроту. Все, почнемо перефарбовувати. Ну так от, фарба більш світла. Зараз я буду це все перефарбовувати, а по факту виходить, що підкладка вже нанесена в два шари. І, як ви бачите, ось без ніяких фотошопів. Це демонстрація того, що у фарби feidal дуже гарна вкривистість. Ось ви бачите, що з першого прокатування світлий колір закриває темний повністю. Одним словом, нам треба перекатати ці сірі стіни більш світлим кольором 936. Все. Зараз підкладки висохло. Зараз взяв матеріал, розмішав його ґрунтівкою і валік з 11 ворсом просто-напросто зафарбовуємо поверхню стін. Просто фарбуємо, не роблячи потьоків і прибираючи, ну, щоб від валіка не було цих напливів. Все, оце такий процес фарбування першого шару лави. Наносимо другий шар лава. Я її розвів процентів десь 7-10 ґрунтівкою.
Я розвожу майже все ґрунтівкою, і фарбу, і декори, тоді вони більш стійкі до миття. Ну, це так рекомендували мені. І так, наніс на площині десь близько квадратного метра, попередньо приклеївши скотч на перпендикулярні стіни, щоб не закалять. Беру пластикову кільму, наношу матеріалу на підошву, щоб не липло, і починаю легенькими рухами, ледь так прижимаючись, крутити вісімку. Це буде первинне приминання. Щас. Якщо десь щось не подобається або мало матеріалу, як в даному випадку, то можна завжди додати його, докласти. І так. Після того, як тут вже накручена вісімка, я продовжую наносити матеріал далі. Теж зараз близько квадратного метра нанесу. Починаємо приминати на свіжо нанесеній ділянці матеріал, так же само вісімкою. І робимо наплив, заходимо туди, де вже зроблено. Розмиваємо стик, щоб не видно, що тут матеріал стиковувався. Далі тут нанесено. Тут уже підтужавило, робимо другий підход. Уже рухами більш такими розмашистими проминаю матеріал тут. Як бачите, вже фактура стає більш пласкою, а малюнок більш дрібним.
Після цього нанесу внизу ділянку, формую малюнок і повернусь на цю ділянку. І так оце там нанесли, повернулись на попередню ділянку, нанесли наступну ділянку, повернулись назад. А потім, коли вся стінка була сформована, буде ще одне або два приминання, я вже чистою кельмою пробіжусь і сформую вже остаточний закінчений вигляд стінки. Все. Покажу. І остаточне приминання. Кельму протираємо, щоб вона була чистенька. Я використовую такий лайфхак, таку легеньку пирскалочку. Легенько пшикну, щоб ледь зволожити. І ледь торкаючись верхівок, пробігаюсь по поверхні ще один раз. Це вже остаточне приминання. Тут біля примикань потрібно імпровізувати, малювати вже те, що подобається вам отак. Ну і все. Стінка готова. І ось готовий результат. Готові стіни з декоративки Lava в кольорі 936 мають вигляд отакий. Тут у нас акцентна стінка і чорна стеля в кольорі 9005 теж лава. Коридор в кольорі 936. Ну, тут люди не заморочувались. Колір чудовий. Ну, отак воно виглядає. Це тренажерний зал. Це конча-заспі такі. Отак виглядає. Всі шовчики старались професійно зробити і зробили. Ну і отакий вигляд. Все, всім дякую. Все буде Україна. До побачення.